Параметри за 18 червня. Система рівнянь, за якого значення а, єдиного, очевидно, справджується рівність x0 дорівнює 1 плюс логарифм y0 за основою 2. Виразимо в системі x через параметр, y через параметр. Для цього друге рівняння перепишемо. Перше рівняння не чіпаємо, але перепишемо. Дорівнює 5а мінус 8. В другому рівнянні використаємо дії з степенями 2 в степені х помножити на 2, двійку спереді краще написати, 2 помножити на 2 в степені х, мінус y дорівнює 5а мінус 8. Тепер наша система зручна для того, щоб виразити x і y через параметр. Щоб x виразити через параметр, домножимо систему, щоб мені написати два рази, я собі скопіюю її. Так. Для того, щоб x виразити, ми домножаємо друге рівняння на 3, і у нас зникне y. Можна буде способом додавання чи віднімання знищити y. Домножаємо на 3 6, 3, 15 і мінус 24. Віднімаємо від другого перше. Від другого рівняння віднімаємо перше. 6 апельсинів мінус апельсин. 5 апельсинів, 5. Замість апельсина у нас 2 в степені х. Мінус 3y плюс 3y взаємознищились. 15а мінус 5а 10а. Мінус 24 мінус мінус 8. Значить плюс 8. Мінус 24 плюс 8 мінус 16. Мінус 16. 2 в степені х дорівнює 10а мінус 16 поділити на 5. У другому стовпчику виразимо y через параметр. Для цього перше рівняння домножаємо на 2. Не змінило, але нічого. 2, 6, 10, 16. І віднімаємо. Від чого краще, щоб менше було від'ємних, тут нема особо різниці. Від першого віднімаємо друге. Ікси знищуються, мінус 6y, мінус мінус y, тобто плюс y це мінус 5y. 10а мінус 5а, 5а, мінус 16, мінус мінус 8, тобто плюс 8, це мінус 8. Y дорівнює, якщо на мінус 5 поділити, щоб поменше залишилось мінусів, то краще записати 8 мінус 5а поділити на 5.
Тепер перетворимо із умови оцей вираз, щоб зручно було ним користуватися, щоб y був не під логарифмом. Я б зробила так: логарифм 2 від y0 дорівнює x0 мінус 1. Тоді y0 це 2 в степені x0 мінус 1. Це 2 в степені x0 поділити на 2, тобто 2y0 це 2 в степені x0. Тепер будуємо оцей вираз, використовуючи оцей вираз будуємо, використовуючи оці вирази. 2y0, тобто 2 на 8 мінус 5а поділити на 5 дорівнює 2 в степені х0 це 10а мінус 16 поділити на 5. Знаменники однакові, можна було не писати. Отримуємо простеньке рівняння відносно лише параметра а лінійне, тому да, рішення одне. Мінус 10а. І ще переносимо сюди мінус 10а, дорівнює мінус 16. І ще на ту сторону переносимо мінус 16, мінус 32. Мінус 20а дорівнює мінус 32, 20а дорівнює 32. А дорівнює, я б спочатку скоротила на 2, 32 двадцятих скорочуємо на 2, щоб було десятих, це 16 десятих. І тепер нам легко записати відповідь. Це 1,6. Це наша відповідь. 1,6.